Вітаю вас, шановне товариство! Зараз ми з вами будемо дивитися гру Рекордсмен, тому що нещодавно команда Talon і Blacklist Rivalry встановили світовий рекорд. Команди не зробили First Blood до 23-ї хвилини. І тому готуйтесь дивитися найнуднішу гру, котру ви дивилися в історії Доти. Кожен небезпечний момент, якщо тут хтось може загинути, ми будемо дуже детально розглядати. Взагалі, уявіть от реакцію людей, котрі поставили на цей матч, на First Blood, коли, <laughs> ну, який коефіцієнт міг би бути на 23 хвилина First Blood? Це 1000 чи скільки? Ну, то я навіть думаю, навіть ніхто не приймав на таке. Але, тим не менш, було б кумедно подивитись на цих людей. Перш за все, давайте розберемось, чому взагалі це стало можливим. Подивимось на пік команди Talon. У них офлейновий Фуріон, у них мідова темпларка. Ну, блін, ну, в Південно-Східній Азії насправді якась своя завжди мета. Люди грають з темпларкою на міду, з Фуріоном на офлейні, з Блудсікером на керрі. Тобто ці всі три герої, вони, ну, не здатні до появи якихось айтемів на темпларки Блінка, там Дезолятора, на Фуріоні Глейпніра, можливо, якщо він через Глейпнір буде грати, там, чи на Блудсікері через Глейпнір, якщо він буде грати. Вони не здатні навіть нікого підчепити. І так само тут є Титан, у котрого, ну, стан такий, я б не сказав, що надійний. Єдиний герой, котрий може плюс-мінус застанути, це Рубік, якщо він вкраде стан Ліни і під ліфт буде комбінувати. Таким чином вони хоч якось можуть вбивати героїв. На міду, до речі, у Blacklist Rivalry трохи краща ситуація, тому що в них є тренд, у них є Ліна на керрі, у них є Death Prophet, котра може пушити мідвежу. Ну і плюс є Енігма, котра, в принципі, я не бачу проблеми для того, щоб там купити якийсь Blink, Black King Bar, навіть враховуючи те, що вона грає проти Рубіка, але мені здається, все рівно. Енігма, навіть при тому, що ти граєш проти Рубіка, ти можеш все рівно купляти якісь стандартні айтеми. Просто треба, щоб твоя команда контролювала Рубіка, допоки ти не збереш Blink, Black King Bar, Linken Сферу. Тому що якщо ти збираєш Linken Сферу, то Рубік вже не може вкрасти в тебе Black Hole. Раніше як це працювало? Раніше ти за Аганімом просто у тебе є завжди кулдаун маленький на Spell Steal, там 2 секунди, і ти в будь-якому випадку, навіть якщо у Енігми є Linken Сфера, ти в будь-якому випадку вкрадеш у Енігми Black Hole. Але зараз це 4 секунди, тобто весь час касту Black Hole, і ти, ну, навряд чи зможеш це зробити на Рубіку, тому що Енігма зразу після Black Hole може каснути якийсь Malefice, і на цьому все. Єдине, що важливо залишати Malefice, щоб він був не в кулдауні, бо Midnight ти витратиш на те, щоб в Black Hole його кастувати. Ну, на лейнінгу тут нічого не відбувалося, особливо якихось небезпечних моментів, де хтось міг загинути, не було. Тут Енігма постійно стояла, розпушувала на себе лінію за рахунок того, що вона може з'їдати кріпасиків. На міду Темпларочка проти Death Prophet дуже небезпечному матчапі, де обидва герої одне одного вбити ніяк не можуть. Стояли, фармили кріпів.
На топі Фуріон ось так агресивно іноді діяв, давав Ліні тичку, Ліна в відповідь давала дві тички, так що Фуріон взагалі не розумів, що відбувається, і ризикував реально померти, якщо Трент був би поряд. Але більш нічого такого особливого тут не було. До речі, цікавий момент тут Ліна Трент. На якій лінії взагалі можна простояти проти Ліни Трента? Я не знаю, от на ваших ММР, може, якщо ви там професійний гравець, якщо ви там, ну, хай ПТС гравець, може, ви знаєте, що робити проти Ліни Трента, але от на high MMR це дуже часта ситуація, де люди беруть просто, ну, Ліну на керрі з Трентом, з Тускаром, не знаю, з Клокверком, і дуже-дуже складно стояти, тому що мало офлейнерів. Ну, Фуріону, в принципі, ще окей, тому що це рейнджовий офлейнер, котрий може там позицію якусь тримати, і тебе цей Трент, ну, навряд чи з Ліною вб'ють. Але якщо це якийсь буде мілішний офлейнер, ну, я все рівно беру Акса, тому що Акс — це повна контра Ліни. І ти, ну, можеш піти там за вежею, умовно, якщо у тебе нормальна гра, якщо ти там перші пачки постоїш окей, зафармиш собі кільце, ти зможеш це зробити. Але якщо ви попадаєтесь, можете порекомендувати в коментарях. Я цікаво почитаю ваші варіанти, хто може простояти проти Трент Ліни, окрім рейнджового офлейнера. Так, тут був дуже небезпечний момент, і Рікі ризикував усім в цій грі, щоб не стати світовим рекордсменом. Але бачимо, що Олі вирішив далі не йти і просто відпустив цього Рікі Мартіна. Він побіг на базу без будь-яких проблем. Ну і здавалося б, от шоста хвилина. Що професійні команди хороші повинні робити, коли у тебе є Death Prophet, коли у тебе шоста хвилина в грі? Ну, я думаю, що Рікімару, ну, під катапульту ось цю він точно повинен зіграти, тому що у Death Prophet є екзорцизм. Відповідно, Темпларка, вона не може нічого зробити. Рікімару точно повинен бути ось тут, ставити сентрі, знімати ворожі трапи, і вони повинні завдавати якусь хоча б шкоду по вежі. А <laughs> вони просто зливають ось цю катапульту і ні про що не паряться. А Темпларка бере і фармить кріпасів. Типу, це Blacklist Rivalry погано грають, 100%. Ого, ніфіга собі у нього закуп. Він взагалі грає без... Що це? На Falcon Blade купив. Дуже дивний закуп якийсь, не знаю, чому тут Карл вирішив грати без ботла на Death Prophet. Трохи цього не розумію, ну окей. Ще один небезпечний момент, але ні, хаста, хаста. Коротше кажучи, хороша команда, я впевнений, вона повинна під Ultimate Death Prophet і під катапульту ворожу точно зіграти навколо міда, тому що те, що тут Blacklist Rivalry AFK стоять і Карл фармить кріпів, це вигідно тільки темпларці, тому що темпларка якраз таки вона нічого не може зробити в плані того, щоб там задефати особливо, якщо ти трапи її знімаєш. Але Рікімару, ми бачимо, він зайнятий більш важливими справами, бігає на хасті туди-сюди. Це доволі таки хороше рішення, звісно, якщо ти хочеш, щоб у тебе не було first blood а за 23 хвилини. Так, ну тут ми бачимо, що темпларка вже трапи розставила навколо міда.
Неможливо взагалі зайти не в трикутник, не на mid її якось загангати. Тобто тут тільки сентряк повинен бути нормально поставлений, але ми бачимо, що цей Карл, він взагалі собі на хайграунд його тикнув, не знаю чого. Можливо, проти Темпларки раніше не грав, а можливо, просто не хоче когось вбивати, тому що він пацифіст. Це один з найнебезпечніших моментів в цій грі. Зараз 23-й міг просто загинути. Але Faerie Fire, Faerie Fire і все, тікає, у Енігми Black Hole нема, і це було дуже і дуже небезпечно. Один крок від того, щоб не стати світовим рекордсменом. Але 23-й знає, що вмирати він повинен мінімум після 20-ї хвилини. Нарешті почали вони пушити мідвежу. Ну, я чесно, я не розумію цього. От, знаєте, гравці ніби професійні, ніби вони в якихось командах навіть грали, деякі навіть в хороших командах, типу Тімса. Але як це описати, от те, що робить Карл, ну і Рейвен, тут у них непоганий склад. Я не розумію. От ти граєш на Death Prophet. У тебе герой, ну, з ультимейтом точно повинен бути сильнішим, ніж Темпларка та будь-який саппорт. Але нафіга ти активуєш свій ультимейт по таймінгу 8.44, щоб ось це зробити, нанести 200 демеджа ворожій вежі, щоб сюди зразу прийшли саппорти, і ти такий: "А, help, guys!" Трент телепортується, відміняє телепорт, Рікімару тут взагалі немає, Рікімару тут чекає на bounty руну, і ти свій ультимейт просто в нікуди використовуєш, тебе прогнали, ти пішов, ти навіть не відрегенеруєш full HP, тому що у тебе ультимейт настільки мало шкоди наніс, що у тебе full HP після цього ультимейту нема. Скільки він? 400 здоров'я, здається, відновив Death Prophet, не більш того. Ну, це <laughs> дуже дивно, окей. Далі тут Тімс бігає, бачимо, що Блусікер на нього не використовує раптуру, тому що він також тут не дуже хоче. Опа! Небезпечний момент. Ах ти, блін! Ну не знаю просто Блусікер, що якщо ти активуєш ультимейт, то треба, щоб поряд з тобою хтось був, хто може збити телепорт ворожому герою. Але з іншого боку, він телепортується на базу, і Блусікер може фармити спокійнесенько першу пачку. Це дуже смішно, що талони першими починають пушити ось цю вежу, коли є Death Prophet, є Енігми за талонами, котра намагається грати через Меканзм. Я цього не дуже розумію, але, можливо, талони такі, ну, коротше, ця гра — це просто абсурд. Як наслідок, Трент тут нічого не дефає. І талони, точніше Blacklist Rivalry, Карл пішов фармити, і нарешті вони з Death Prophet Енігмою вирішили, а ні, Death Prophet просто відходить, Енігма сама тут Пушить вежу, Death Prophet грає на свій фарм. Та ти що, та ти що, нічого собі вони придумали. І далі тут продовжує Темпларка також фармити, котра. Ніфіга собі, що він взагалі купляти в цій грі буде? А, ну Dragonlance купляти буде. Я вже взагалі з глузду з'їхав, подумав, що він якусь яшу буде купляти, а Dragonlance же ж збирається через Blades of Alacrity. Давно не збирав Dragonlance на офлейнері, так і живемо, блін. Так, ну і найбільш небезпечний суб'єкт в цій грі — це Карл, у котрого зараз невидимість і у котрого є ультімейт. Що ви думаєте, він буде робити? Може, вб'є цього титана, котрий стоїть на міду? Ні-ні-ні, бігаю туди-сюди, думаю, що зробити. Опа, титан? Ах, розревілився. Навіщо? Навіщо нам сифончик під ріки натискати Титана? Задача вмерти мінімум після 20-ї хвилини по кефу 100. Так, ну тут Talon у відповідь починають вже пушити вежу. Це взагалі квінтесенція абсурду, що Темпларка вже дофармила Dragonlance на 13-й хвилині, Рубік вже вкрав Crypt Swarm 4 рівня, і вони у відповідь починають пушити вежу. Тут Енігма з Меканзмом знаходиться, намагається якось її задефати. Рікімаро в цей момент розуміє, що на ньому гра, 15 хвилина, треба нафармити шард, щоб була хоч якась змога вбивати <laughs> ворожих героїв. Енігма тут еталончиків зробила, пішла по своїм справам. Опа, 23, ще одна раптура, ще одна телепортація звідси. Ну, це, звісно, круто. Я не знаю, що у нього в голові. Можливо, він думає про те, що якщо він дає раптуру і ось так проганяє Рікімару з телепорту на базу, то це типу ок, тому що він може дофармити цю пачку. Але в цілому він і так може зафармити цю пачку без будь-яких проблем. Єдине, що він не може приєднатися в teamfight, якщо він буде, враховуючи, що команда його намагається пушити мідвежу. Я думаю, що було б непогано, якщо Bloodseeker прибіг би сюди, допоміг би якось забрати якихось героїв за рахунок раптури. Але бачимо, що поки що він так не поспішає робити. Темпларка з Dragonlance продовжує, навіть під смокскріном б'є tower, тому що розуміє, що Енігма грає через грівси, ніякого тут блінка немає. Розуміє позицію Трента, котрий може теоретично суто вийти на неї і дати ультимейт, і динають вежу команди Blacklist Rivalry. А тут фулова вежа стоїть, з Трентом втратили і топ-вежу, і мід-вежу, граючи проти Темпларки мідової. Ну, це досягнення нормальне, я думаю. Так, ще одна раптура, ще один. Як же небезпечно було! Якщо б у нього Мелштром прокнув би, можливо, він би загинув, але Мелштром відмовляється прокати, бо він також запрограмований на те, щоб людина якась загинула на цій мапі тільки після 20-ї хвилини. Мені найбільш в цій грі імпонує Карл, котрий бігає на мідові Death Prophet, просто фармить ПТ Witchblade, нічого більше особливо не робить і <laughs> не активує ніяких екзорцизмів, вони взагалі. От у них зараз з'явився шар на Рікі. Ну, типу, це єдиний, напевно, момент, коли команда Blacklist Rivalry повинні зрозуміти, що йоу, хлопці, ми зараз сильні, у нас є шар на Рікі, можливо, треба щось зробити, тому що Рікі може підсетапити будь-якого героя, під Ліну, під Енігму можна вбити, можливо, можна smoke якийсь натиснути. Ну, тут телепортується Енігма на мід, і вони стоять вдвох і такі: опа, подиви. <laughs> Працює, чувак.
Ой, стоять під Т2 вежею і бояться кудись хоча б вийти. Просто стоять. Стоять і думають, що нам робити, коли натиснути цей smoke. Це просто квінтесенція абсурду якась. Опа! Smoke? Так, ну давайте подивимось. Blacklist Rivalry. Дуже небезпечний момент. Виходять в задимлені. Ідуть у ворожий ліс. Можливо, хочуть поставити ward на high ground, щоб краще бачити ворожих героїв, для того, щоб хоч когось в цій грі вбити. Можливо, зараз зрозуміють, що Рубік знаходиться на міду. І Рікімаро занадто далеко, занадто небезпечний момент, тому що тут неможливо. Можливо, зараз! А ні, все ж таки неможливо. І Карл фейкує ultimate, і все ж таки не витримує, активує ultimate і починає тут пушити цю вежу. Як же ж тут багато шкоди, мінус вже 100 здоров'я, мінус 200 здоров'я, мінус 300 здоров'я. І підходять тут ще. Ага, талони. Що, вкрав? А, ні, Creep Swarm вкрав. Продовжує, продовжує пушити. Карл, Карл, Карл. Гліф! Господи, ні, Карл! Забирає цю вежу. Ну, вежа не герой в цій грі, тому радіти ще зарано. Бачимо, що Talon дарма часу не гають і заходять, просто забирають в цей момент Рошана. Команда Blacklist Rivalry нажимає ще одне друге задимлення для них в цій грі. Не знаходять тут Егіду, бо вже її вкрала Talon, і забирають тільки єдиний ward, котрий тут стояв у Талонів. Отакі от справи, малята. Все ж таки, Карл більше нічого не буде тут активувати, ще 74 секунди. Ну що, у Темпларки вже дезолятор з'явився, їй тут з Рубіку Force Staff летить. В принципі, і дезолятор, я так розумію, це єдина шмотка, котра в неї з'явилася. Тим не менш, талони вони небагато нетворсу перемагають, тут навіть тисячі поки що нема. Вирішили вони піти і пушити Т2 вежу. На такій стадії, я не знаю, наскільки це хороше рішення. Хоча б Кімбару тільки раз з'явився, я думаю, вони хочуть просто бійку якусь прийняти, бо вже всі таймінги, котрі їм потрібні, є. Ну, можливо, окрім якогось Blink Dagger а. Так, shard Рікі дуже небезпечно, але Force Staff, клятий Рубік зібрав save item. Та ти що? Трента знаходять, є sleep Трента, можливо зараз, але ні, Рубік не втає, є Глейпнір, але його просто Force Staff ають, кляті задроти назбирали Force Staff ів, та ти що? А у кого Force Staff? А, у Ліни, блін. <laughs> Ліна збирає, на керрі Ліни він збирає Force Staff, <laughs> а не Dragon Dance спочатку. Це просто абсурд, я не знаю. Проти кого він Force Staff? Проти Фуріона зібрав чи що? <laughs> Зібрав Force Staff, щоб first blood на його герої не зробили, бо прогноз стоїть інший. Це <laughs> фантастика, я не знаю. Ой, пушать вежу, продовжують. Рікімару вже стоїть позаду усіх, тому що розуміє, що тут Force Staff і контрять нереально. Попушили вежу, продовжують тут талони Намагатися забрати цей tower, але клятий Трент захилює, блін. Хочеться все ж таки її добити, тому що цей tower не має сенсу, якщо ти його не добиваєш, правильно? Якщо ти тут стояв, то його Трент все рівно захилить, тому вони вже знаходяться в безвихідній ситуації, навіть при тому, що, можливо, вони не дофармлюють в порівнянні з тим, скільки вони могли б фармити, якщо б просто не пушили цю вежу, а на всій мапі розділились якимось чином. І на 22-й хвилині цей tower падає. Та ти що, забирають аванпост швиденько в 22:03. Нема first blood ів. І це, здається, перший smoke від команди Talon. Це перший smoke від них. Два смока Blacklist Rivalry свої не реалізували. Можливо, зараз це зроблять Талони. Так, Тімс. Тімс! Тімс зараз побачить, Дасти активують на ньому Рубік, Force Staff Lift. Це буде kill! Це буде kill! Ні! Так, і це kill. 22-27. Команда Talon виграє в цю гру.